Я коротко розповім про монетизацію. Так, дійсно, зараз спортсмени, які гарно просуваються в соцмережах, в них є ну, такі привілеї, що вони можуть собі здобути спонсорську підтримку. Наприклад, що в мене є, це я вже багато років амбасадор Adidas, і не тільки Adidas Combat Sport, який надає мені екіпірування, підтримує мене на змаганнях. Ще вони сплачують бонусні кошти за офіційні медалі, такі як чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Олімпіада, коли була. І також я отримую такі маленькі там, як грошові винагороди кожного року за те, що я з ними в їх команді. І останні роки я ще обличчя Adidas Ukraine, що також приємно. Вони дають мені ліміт, який я можу використовувати, і завдяки цьому я не витрачаю кошти на спортивне екіпірування там для тренування в залі. І також двічі вже була обличчям їх компанії, і ну, це класно популяризує мене і, в принципі, карате. І це я розказала про такий глобальний проєкт, але кожного дня можна здобувати якісь дивіденди з реклами в Інстаграмі, наприклад, бути обличчям якихось там, може, не таких популярних компаній, але також їх багато, які зараз просувають спорт, допомагають спортсменам, ми це бачимо. Останнє, що я бачила, це компанія, мені здається, Аква Миргород, мені здається, яка приїжджала на збори і фотографувала і виставляє зараз наших спортсменів з Чернівців. <laughs> Вот. Також хочу сказати, що коли ми здобуваємо багато медалей, становимось популярними, ми становимося цікавими людям, і вони нас запрошують на різні семінари, на різні івенти, на яких ви можете стати обличчям цього всього, розказувати про своє бачення карате і також з цього заробляти кошти. Просто треба розвиватись, не треба зупинятись. І, на жаль, на сьогодні, якщо ви хочете заробляти з цього спорту, не вистачає тільки вигравати змагання. Ви маєте і вигравати медалі, і бути цікавими, і бути яскравими в своїх поєдинках, а також ще вести соцмережі, і це дуже багато часу, дуже багато ресурсу. І ось вкупі це дасть гарний результат.